Всім доброго ранку, з вами Вікуля. Сьогодні я вам буду показувати, ну, щось чуть-чуть про свій канал. Показую, що в мене змінилося, можна сказати, майже нічого, бо тут всі такі самі ігри, тільки я просто я заставку поміняла. Тут ігри в мене просто пропадають і в цю програму просто. Бо ніби от такі ігри, я ще скачала таку, щоб прибирати, бо ніби я люблю <laughs> прибирати, можна сказати. І я скачала таку ігру, бо треба Roblox забрати. Я не знаю, куди цю ігру ставити, так що давайте поставимо до аніме. Все, я поставила. Так, заходимо в YouTube. Так, покажу свій чуть канал. Так, в мене сто сорок вісім підписників, ну це видно. І ось так лайків, і ось так коментарів. Ну і так переглядів. Але в мене було більше, але там було таке, що забрало підписники, і забрало лайки, і забрало перегляди. І тому в мене менше стало. Але може, я думаю, що більше стане. Не знаю, чи точно так. Популярні тут, це найпопулярніше за це. Бо тут тринадцять лайків. І от такі от. А найнепопулярніше це Тін Майнкрафт. Бо там я його і не вчора їх виставила, що ніхто може не бачив. Ой, пам'ятаю, як я це знімала, за три місяці тому було. Пам'ятаю. Це було моє саме перше відео в, ну, ось тут. А тепер тут давайте дивимося найстаріші. О, пам'ятаю це. Давайте популярні. Саме найпопулярніше це ось це. Дивіться, скільки тут переглядів. Я просто в шоці. О. Ой, сімсот сімдесят сім. І у баранчика Шона майже так само. Я пам'ятаю, як я це знімала. Тут сорок лайків. Тут тридцять два, двадцять сім, тринадцять, ось сімнадцять, тут двадцять п'ять. Тун-тун-тун. Тут сімнадцять, пам'ятаю, як я це знімала. двадцять два, я ж це недавно знімала. Во! тридцять першого січня. <laughs> Це теж тридцять першого січня. О, пам'ятаю, як це був, був літак. Так, показую це відео. Я його і вчора виставила. дванадцять годин тому. Так. Так. Тут чотири, тут шість. Я не знаю, це дуже... Я не знала, що воно так зайде, аж до чотирьохсот переглядів. Ну, це я вже знімала свій рюкзак. Але я не знаю, що вам ще знімати. Ви напишете в коментарях. Так, е, що я вам ще не показувала. Так, я вам скажу, що я люблю дивитися. Я найбільше люблю дивитися це сліпу. Це, можна сказати, моя найлюбиміша. Та, ну ніби вона завжди не йде на С Т Б. Я її завжди дивлюся. Я вже майже всі серії знаю. Тільки там ще нові виходять. Так, давайте подивимося на найстаріші відео. Хочу подивитися, що я там. А, це було. Тут набрало сімнадцять лайків.
Тут тринадцять, сімнадцять. Я пам'ятаю все. Ці квіточки. Але я ніби хочу зняти з лицем. Але я не знаю, чи мене заблокують, а якщо заблокують, а потім ці квіточки, ну, я ще знімала їх тринадцятого жовтня, але вже їх немає. Треба аж чекати на другий рік. Ось ту мою квіточку, таку ручку. Ось ці квіточки теж такі прикольні. О, це мені дуже на відео подобається. То завжди таке, які гарні відео тобі подобаються, там деколи мало лайків, а такі, які не подобаються, там багато набираю. Не знаю, це так завжди. О, тут у мене деколи може бути і не стане лайк, але я собі просто ла- ставлю лайк, але не знаю, чи, чи треба, чи не треба. Не пам'ятаю, як а це коли було. п'ятнадцятого жовтня. А я почала вроді дванадцятого жовтня, мені здається. О, а це коли було? двадцять першого жовтня. Запам'ятаю, якщо буде на другий рік двадцять перше жовтня, я маю ще раз таке зняти, якщо мене вже не заблокують. Бо я хочу зняти відео з лицем, але я не знаю, чи треба чи знімати, чи ні. О, попугаї. Солодка птичка. Ну, у мене найлюбиміший співак, ну ви знаєте, це як так. Ну, а як це? Так, це мені відео теж дуже подобається, воно таке прикольне. У мене ще ці квіточки є, вони дуже прикольні. Я це робила. Так. Далі ось це тут, тут теж я набрала багато лайків. Ну, це п'ятнадцять. Це вночі було. Це коли було? двадцять четвертого жовтня. Привітик. Ця картина. Я її подарувала своїй подрузі на день народження. О, це на батуті було. сімдесят вісім лайків. Це найбільше. Найбільше, так. Так. Ну, все. А ви мені напишіть в коментарях, чи мені міняти ту, цю фоточку з е, ромашками, чи ось цю з трояндами з навушниками. Ви напишіть в коментарях, чи міняти, чи ні. Якщо ви напишіть в коментарях, чи ви виспались чи ні, бо я виспалась. Всім па-па, це був такий невеличкий влог. Всіх люблю, але ви підписуйтесь. Всіх люблю. Па-па!